Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді не один, не два, а три універсальні пульта від фабрики Huawei, а саме R M L сімнадцять двадцять шість V два, другий R M L шістнадцять шістнадцять і третій R M L тринадцять сімдесят дев'ять. Ці три універсальні пульта йдуть для телевізорів L G, байдуже для L C D, L E D телевізорів. Вони на все підходять і підходять як і на моделі, які мають смарт, та й без смарту. Відрізняються вони чим? А це все просто візуальним виглядом і д-, доповнюючими кнопками. Це ми подивимося чуть пізніше. Як завжди, ми бачимо, що у нас йдуть фірмені коробки від фабрики Huawei, що захищають пульти від пошкоджень, ну і від вологи і так далі. А далі вказується від виробника, на які типи, а, телевізорів він йде, L C D, L E D телевізори. А, та також з зворотньої сторони це модельний ряд. На кожному пульті вказаний модельний ряд, але якщо вашої моделі тут немає, не переживайте, всі моделі вказати неможливо, тому що вони б не помістились би навіть в книжку. Так що не переживайте, якщо у вас те-, телевізор L G, зі смартом, без смартом, цей пульт вам підійде. А тепер давайте відкриємо і порівняємо їх. Відкриваємо пульти, починаємо з моделі з сімнадцять двадцять шість версія два. Що ми маємо по цьому пульту? Це звичайний стандартний корпус сучасного пульта для бренду L G, який має функцію Smart, а вона так і підписується. Також дуже багатько допоміжних кнопок, це як Netflix, Disney, Prime Video, Rakuten T V. Такі кнопки, які дуже зручні зараз, і майже всі виробники додають їх на свої пульти, щоб було зручно перейти в ці додатки і вже зразу же користуватись. Ну і звичайно, що у нас йде А Б С пластик, безшумні кнопки, тобто вони при нажатті не видають жодних звуків. Дві батарейки три А йдуть до цього пульта. Та налаштування. Саме головне, так як це універсальний пульт, його і він йде під, під бренд L G, його не потрібно налаштовувати. Достатньо просто вставити батарейки, і пульт буде вже автоматично працювати. Далі ми достаємо пульт, це модель R M L шістнадцять шістнадцять, класичний дизайн пульта для L G зі смартом, має також А Б С пластик та безшумні кнопки, які не видають жодного звуку. Виділяється кнопка Smart, три D, Netflix і Amazon. Його також при включенні достатньо Вставити батарейки, і він вже автоматично буде працювати з вашою технікою. Якщо порівнювати ці дві моделі, різниця в тому, що в першій моделі, яку я вам озвучував, це сімнадцять двадцять шість, тут більше допоміжних кнопок, в цій версії шістнадцять шістнадцять їх менше. Але на роботу чи якийсь пульт краще, жодних, ну, немає такого. Ви просто вибираєте, які потрібні вам кнопки. І от від цього йде асортимент. І третя модель у нас модель тринадцять сімдесят дев'ять. Він дуже схожий з шістнадцять шістнадцять, але тут уже ми маємо також А Б С пластик, безшумні кнопки. Також, щоб працював цей пульт, у нас нам потрібно дві батарейки три А та допоміжні кнопки, що виділяються, це Smart, три D та Netflix та Amazon. Якщо порівнювати різницю з шістнадцять шістнадцять, то тут у нас мають кнопки Netflix та Amazon і Prime Video, а тут Netflix і Amazon, і чуть-чуть інші кнопки по налаштуванню внизу. А так, в принципі, ці моделі дуже схожі по, по своїм кнопкам та можливостям. Всі ці пульти, наголошую, не потрібно налаштовувати, достатньо вставити батарейки, і якщо у вас телевізор L G, L C D, L E D телевізор зі смартом, без смарту, ці три моделі будуть прекрасно працювати з вашим телевізором. Якщо у вас є якісь питання, чи ці пульти підійдуть до вашої моделі, пишіть в коментарях, буду радий вам допомогти. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі!
Гарні новини, тепер ваш пульт на лівому березі. Більше не потрібно довго чекати, щоб замінити зломаний пульт. Достатньо просто завітати до нас, та ми швидко підберемо пульт до вашої техніки. Не зволікайте, чекаємо на вас.